Друзья, подписчики, всім привіт, канал Шалений тракторист. Ну що, друзья, там в коментарях мені писали дуже багато, типу, та в тебе такі осадки випали, та да. Ну тут, правда, в нас в селі Водяном хоч більш-менш, ось тільки що отам чорне. Воно там залило, Варваровку залило, Вербуватовку залило. Ту сторону залило, Павлоград залило, Кочерешки залило. Сюди, щоб ви понімали, не дійшло. Ось дивіться тепер, що робиться далі. А бур'янчик пішов, свіжачок. Це, друзі, соняшник вам від компанії Сінгента Арізона показую. Ну, отак, да, трошки є. Краю тут, де трамбували багато були, трошки його ушатали. А так, вроді би, я би сказав, вирівнявся, бо там мені писали, все, хана, будеш вішати лапшу опять. Ну, тут нема що вішати, тут дивіться, яка красота. Аризоночка стоїть бомбезна. Він вирівнявся, невисокий. І, кстати, що хочу вам сказати, що мені нравиться. Отой низ, тепер дивіться, його видно, ідеально вирівнявся, один в один. Да, не буду скривати, тут дощики були. Іменно на цьому участку дощі мене й спасли. То що, бачите, він який був і який він зараз став. Я не скажу, що там щось, ну хочу одне показати. Просто і щоб ви зрозуміли. Дісковка у мене в цьому году і в усіх, хто дискував, особливо весняна, та й не весняна дисковка, там без різниці особо, скажем. Жопа. Соняшник не той, хоч і удобрива були, ну не те. А от уже по оранці я показував, у мене Сузука є по оранці, Піонер 130, Саксончик є по оранці. Зовсім друге. Честер від Сінгенти по оранці є. Ну, Сінгента єдиний гібрид, який показав себе, друзі, і на оранки, і на дисковки, Сінгента Сузука. Но, як вам сказати, там бугрів багато, земля там другий год тільки обробляється. То не сильно, ну, волнами є отак качель. А так, в принципі, нормально. Ну, що я хочу, пожертвуємо одним соняшником. Глянемо, що тут з корнем. Бачите? Ось, дивіться. А корінь уже упирається, ось, друзі. Його крутить уже почало трішки. Ну він йде далі. Так що тут, в принципі, ще терпімо. Ось така коренева система соняшника Сінгента Арізона. Ну і зайду вам, друзі, далі покажу. Та бомба, ось бачите. Висота тут взагалі він вимахав, став.
Амброзія, друзі, місцями ожила. Ось бачите, жовтеньке те, що її держить, і вона живе. По 30 грам теж мало, друзі, вона відходить після дождя. Так що ото самий лучший варіант 40-45 грам, я думаю, і не треба нічого чудить. Якщо щоб соняшнику не навредить, це як робив я, то тоді так. А так нема смисла. Ну тут, звісно, да, вона вся стоїть, друзі. Я думаю, що оті диванні експерти знову мені скажуть. Ось, о, бачите, рядочок чомусь маленький. Ішов, ішов, уп, навірно, не було вологи, ну він іде. Диванні експерти скажуть знову, скаже по 25, а по факту по тоні не дала, як за Саксона казали, так і за цю. Так, що ми тут, друзі, зробили? Ми тут окучили. Окучка тут слабенька, не так, як везде. Чого слабенька? Тому що диски АГДшка робила. Дисковку. А АГД і БДТ – це небо і земля. Так що АГДшка таку глибину ніколи не зробить, що робить БДТ. Ну, соняшник класний. Якби ще оцей дощ, що там он одлив, там одлив, пройшов сюди, я б сказав би, я б взагалі був би довольний. З учетом того, друзі, що без удобрень, без особых, скажем, сильних затрат, ну, я думаю, що тут нема на що жалітися. Оце бугор, скажете, волны, тут просто бугри, і воно кажеться, що волнами. А так він, в принципі, ось дивіться. Ось о тільки десь є тут де-не-де, що він, бачите, трошечки нижче. Я показую, як є. А так, друзі, така Аризона від компанії Сінгента. Я хочу сказати, що тут земля не сильний жир. Ну, для цього, скажімо, що соняшник такий стоїть, і якщо він мені хоча б по 2 тони тут дасть, при мінімальних затратах, я думаю, буде нормально. Так, ну пройдуся, друзі, вам далі покажу, з краю був. Вон стовп той, що, щоб ви бачили і розуміли, де я знаходжуся. Та класний. Тут взагалі дивіться, ух, лінієчка. Класно, класно. Так що будемо спостерігати, як покаже себе, що з нього буде. Ну, я думаю, що тут, друзі, буде нормально все. По густоті, в принципі, є двойники. Це мінус великий, а так би було б нормально. Ну, двойників небагато. Так що такі діла. Ну, амброзія живе. Ну, тут, бачите, свіжий бур'ян он пішов уже. Так що я думаю, що свіжий бур'ян іще дасть жару. Ну, а так, все буде Україна. Дякую за увагу. З вас підписочка на YouTube канал Шалений Тракторист. А з мене більше інформації. Як роблю я, як робите ви, можна, як то кажуть, дивитися і плюс-мінус слажувати до кучки. Так що такі, друзі, справи. Слава ЗСУ!